Курортний парк. А ми наближаємось до бювету. Це горіх. Горіх серед парку дуже корисний. А автомобільні перегони біля Едварда. Ліворуч кришталевий палац, праворуч корти тенісні. Тепло, сонячно. А от вже й пані Катерина.
Народні артисти України Катя Бужинська, Михайло Грицкан сьогодні в рамках всеукраїнського туру «Воля» з великим благодійним концертом підтримки З С У о дев'ятнадцятій тридцять Палац культури імені Шевченка. Запрошуємо всіх. Зараз можна придбати листівочки для
Христос воскрес!
Добрий день, Христос воскрес, воістину воскрес.
З днем вишиванки.
Та, і вас вітаю. Я йду вже до бювета, буду вас чекати там.
Ви оці відео знімаєте, да?
Та-та-та. Добре тоді.
Ну, да, гарно знімайте нас, красиво.
Я вас завжди гарно знімаю, найкраще.
Дякую.
Завтра, сімнадцятого травня, Палац культури Шевченка на свою чудову концертну програму запрошує суперфіналіст телепроекту «Голос країни», композитор-співак Олександр Кварта. Початок концерту завтра о дев'ятнадцятій тридцять з концертною програмою «Подарую сонце». вісімнадцятого заслужена артистка України, автор-виконавець своїх пісень Ольга Монастирська.
Запрошуємо двадцятого Євген Літвінкович, композитор, співак, автор, виконавець пісень. І двадцять першого відкрита попередня продаж квитків «Лісапетний батальйон». Неперевершена Наталя Фаліон подарує вам свою чудову концертну програму «Тільки живий звук». Початок.
Грандіозним благодійним концертом в підтримку З С У «Україна – це ми». Сьогодні дев'ятнадцята тридцять, Палац культури імені Шевченка за участю музичного гурту «Гранд». Дуже скоро артисти будуть біля нас, хто бажає зараз отримати автографи, сфотографуватись, поспішайте всі до нас. В продажу є листівочки для автографів. Ви можете придбати у нас компакт-диски з піснями Каті Бужинської, Михайла Грицкана, а також лише сьогодні в продажу ексклюзивні парфуми від Каті Бужинської за дуже хорошою ціною. Підходьте до нас, незабаром артисти будуть поруч.
Кого я мучу я?